Український благодійний фонд REUA запускає масштабний проєкт по відновленню водопостачання для найбільш постраждалих міст України. Україні було виготовлено дві водоочисні установки, які вже забезпечують Бучанську громаду та Кривий Ріг питною водою. Потужність однієї установки дозволяє очистити воду будь-якого рівня забрудненості до рівня питної, щодобово забезпечуючи нею по тридцять тисяч людей. Мобільним водоочисним установкам під силу вирішити проблему Миколаєва, Одеси, Харкова, Запоріжжя та Херсона, міст, які знаходяться під постійним терором агресора та потерпають від нестачі води.